Більшість американців підтримали постачання зброї Україні. Про це детальніше Престон Стюарт.
So the majority of Americans support continuing to arm Ukraine in their fight against Russia.
Отже, більшість американців підтримують продовження постачання зброї Україні у її боротьбі проти Росії.
And it's not close.
І різниця тут значна.
Most recent poll, 68% say, yeah, we should do that.
За останнім опитуванням, 68% відповіли «так, ми маємо це робити».
73% of Republicans asked said, yes, we should continue to provide weaponry to Ukraine if Russia is not going to negotiate.
73% опитаних республіканців сказали, що США мають продовжувати постачати зброю Україні, якщо Росія відмовляється від переговорів.
Doesn't exactly line up with what you might see in comment sections of the internet, which, who knows, maybe comment sections aren't real.
Це не зовсім збігається з тим, що можна побачити у коментарях в інтернеті, які, хто знає, можливо, й не такі вже й справжні.
What are the odds?
Це опитування провели Гарвард та компанія Кас Харріс 1-2 жовтня 2025 року, тобто кілька тижнів тому.
Now, this is a poll that was run by Harvard Caps Harris on 1-2 October 2025, so a couple of weeks ago.
Вони поставили ці питання 2413 зареєстрованим виборцям США.
They asked these questions of 2,413 registered U.S. voters. The first question was about sanctions.
Перше питання стосувалося санкцій.
They said, do you support or oppose additional economic sanctions on Russia to try to force it to end the war?
Чи підтримуєте ви або вступаєте проти додаткових економічних санкцій проти Росії, щоб змусити її припинити війну?
77% of respondents were in favor to 23% opposed.
77% респондентів відповіли «за», 23% проти.
We can't get anybody, anything in the United States to agree to 77% on a certain issue.
У США майже неможливо знайти тему, де 77% людей згодні між собою.
Like, that's a lot.
Це багато, це серйозно.
That's serious. And Republicans were actually most in favor, with 86% of Republicans saying yes, more sanctions on Russia.
І цікаво, що саме республіканці підтримали санкції найбільше. 86% республіканців сказали так посиленню санкцій проти Росії.
They then asked, should we continue to provide weaponry to Ukraine and impose sanctions if Russia refuses to negotiate, or should we not do this out of fear of antagonizing Russia?
Далі запитали, чи маємо ми продовжувати постачати зброю Україні та запроваджувати санкції, якщо Росія відмовиться від переговорів. Чи, можливо, не варто цього робити, щоб не провокувати Росію?
And look, I got it. Maybe it's not a perfectly asked question, but essentially this boils down to, should we provide weapons to Ukraine and sanction Russia, or are we at risk of antagonizing Russia?
Так, можливо, питання було сформульоване не ідеально, але суть у тому, чи продовжувати постачати зброю Україні та карати Росію санкціями, чи боятися, що це розлютить її.
68% said yes, continue to provide weaponry and impose sanctions.
68% відповіли так, продовжувати постачати зброю та запроваджувати санкції.
32% said no, out of fear of antagonizing.
32% – ні, не варто, щоб не дратувати Росію.
And again, the strongest in favor of continuing to send weapons, GOP.
І знову, найактивніше за продовження допомоги республіканці. 73% опитаних республіканців сказали, що США мають продовжувати надсилати зброю Україні, доки Росія не погодиться на переговори.
73% of Republican respondents said yes, continue sending weapons to Ukraine so long as Russia is not willing to negotiate.